Гра між командами, які перебувають на першому і другому місцях у турнірній таблиці. Обидві команди ще не програвали в цьому турнірі. У синій формі команда 2015 року народження. Для жовтих це була друга поспіль гра цього дня. Перший небезпечний момент виник біля їхніх воріт, на що капітан жовтих Адам Касьянов тут же відповів гострим пасом у розріз. Але нападник побіг тільки після передачі, а не до неї. Наступного разу нападник жовтих зумів таки завдати удару зі складного становища, але воротар Даня Тудвасєв був на поготові. Сині захопилися атакою і пропустили випад суперників. 1-0. Ось для цього існує фінт Зідана. Але Марк Шаповалов не купився. Якщо воротар не говорить «я», то краще перестрахуватися. Замах в один бік, вихід в інший. Цьому зобов'язані навчитися всі футболісти. Коли немає часу на прийняття рішення, краще вибити м'яч за поле. 2-0 на користь жовтих. Марк навмисне не відкочує воротареві. Потім він же заробляє небезпечний для суперників штрафний. І сам його виконує. Єгор виграє м'яч, а Марк добиває його у ворота. 2-1. Другий тайм розпочався з шедевра від команди 2015 року. Максим Крижанський віддав чудовий пас майже через усе поле, а Діма Журбицький не менш чудовим ударом відправив м'яч у кут воріт. 2-2. Новачок синіх Ваня Андрющенко теж віддав красивий пас, але нападник послизнувся. Жовті пішли вперед. Після вкидання ауту Артем вдало навісив у штрафний, а Тимур Генджаєв красиво забив головою. 3-2. Воротар Саша Цимбалюк перериває небезпечну контратаку синіх. Цікаво, чи багато других, третіх і четвертих складів команд будуть розкатувати м'яч, чекаючи слушної нагоди. Чи одразу підуть розганяти непідготовлену атаку. Ярик Ніколенко теж віддав перевагу тому, щоб зберегти м'яч для команди.
І не даремно. У боротьбі за верховий м'яч Жорі немає конкурентів. На це варто подивитися ще раз. 3-3. Жовті знову пішли вперед і навіть били небезпечний штрафний. Але сині зберегли свої ворота в недоторканності. Фінальний свисток зафіксував бойову нічию. Ставте лайки, якщо вам сподобалася гра. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всього доброго!